Вітаю усіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко, а це новий смартфон середнього рівня від компанії REDMI, redmi Note 12, який я замовив з Китаю. Це міжнародна версія, офіційна глобальна прошивка, є всі мови, всі Google додатки підтримуються. Тут працює NFC і можна розраховуватись на касах через додаток Google Pay. Коротше кажучи, це повністю офіційна версія, така, яку б ви купили в умовній розетці. Комплектація смартфону Redmi Note 12 досить банальна для всіх телефонів компанії REDMI і Xiaomi. У фірмовій коробці знаходиться безпосередньо сам смартфон Redmi Note 12, голка для сім-карт, купа інструкцій, силіконовий бампер, блок живлення і кабель для зарядки USB Type-C. У смартфона дуже приємна задня кришка, такий собі глянець з матовим напиленням, але відбитки тут все одно дуже помітні, тож краще носити телефон у силіконовому або іншому чохлі. Смартфончик дуже тонкий і супер легкий. По дизайну тут все стандартно, зараз, мабуть, на перший погляд і не визначиш, що за смартфон у тебе в руці, якщо закрити назву бренду на кришці. Ну а з іншого боку, навіщо придумувати велосипед, якщо такий дизайн багатьом подобається. На задній частині смартфона розташований великий блок з камерами і спалахом. На верхній грані роз'єм для навушників 3,5 мм, мікрофон і інфрачервоний сенсор. На лівій грані слот для двох сім-карт, на правій грані кнопки гучності і кнопка увімкнення, в яку вмонтований сканер відбитків пальців. Знизу розмовний мікрофон, основний динамік і роз'єм Type-C для зарядки смартфону. Динамік в смартфоні один, тут немає стереозвучання, і якість цього динаміку ну просто дно. Чесно кажучи, я навіть не очікував від компанії REDMI, що буде настільки все погано зі звуком. Рівень гучності тут нормальний, а от що стосується якості, то це нікуди не годиться. Redmi Note 12 отримав Full HD+ дисплей 6,67 дюймів. Це AMOLED-матриця з частотою оновлення 120 Гц. До екрану у мене немає взагалі ніяких питань. Дуже крутий дисплей, плавна анімація, яскраві кольори, коротше, все те, що потрібно. Під усіма кутами екран смартфону поводить себе просто неймовірно. Ну і 120 Гц дають про себе знати, все відкривається дуже швидко, дуже крута і швидка анімація. Як на мене, цей дисплей максимально комфортний для роботи, але все ж таки не всім далеко підходить AMOLED. Пам'ятаю, я раніше також дуже сильно плювався на AMOLED, вони мені здавались надто насиченими, але зараз свою думку я вже змінив. На передній частині розташувалась фронтальна камера, яка врізана в дисплей. Зверху знаходиться розмовний динамік і сенсори. Рамки зліва і справа тут просто мінімальні, а от що стосується підборіддя, то воно, звісно, нікуди не поділось. Так, підборіддя тут не таке велике, як у більш дешевих смартфонів, але все ж таки воно тут є.
За роботу софту тут відповідає найновіший 13-й Android, але Android, звісно ж, не голий, як і в усіх смартфонах Redmi та Xiaomi, тут стоїть оболонка MIUI 14. До речі, з моменту розпакування вже прилетіло на телефон одне оновлення, яке виправило деякі помилки. Як я вже казав на початку ролику, тут повністю офіційна міжнародна версія прошивки, є всі Google додатки, є всі доступні мови. Але що стосується оптимізації самої системи, то, як на мене, вона не найкраща. Іноді при роботі на смартфоні помітні підвисання, і склалось таке враження, що компанія Xiaomi стала менше приділяти оптимізації уваги. Хоча можу точно сказати, що оновлення, яке прилетіло нещодавно на телефон, трохи виправило цю проблему, тому що до оновлення було ще значно гірше. GPS на телефоні працює досить таки непогано. Це ви бачите результати у квартирі, а от на дворі і в машині результати, звісно ж, будуть набагато кращими. А ось такі сенсори отримав цей смартфон. Сенсор наближення тут працює без нарікань. Апарат, звісно ж, не підтримує 5G зв'язок, але й в Україні його поки що немає. Серцем Redmi Note 12 являється восьмиядерний процесор Snapdragon 685 з тактовою частотою до 2,8 ГГц. В Antutu Benchmark смартфон Redmi Note 12 набрав 291 507 балів. Ну і що стосується ігрового процесу на цьому смартфоні. Звісно, це далеко не ігровий телефон, але на середніх налаштуваннях графіки все ж можна пограти у якісь сучасні ігри, такі як Asphalt 9, PUBG Mobile, ну або Світ танків. Всередині цієї моделі розмістили 4 ГБ оперативки і 128 ГБ вбудованої пам'яті. Також віртуально можна розширити оперативку ще на 3 ГБ. Я придбав саму мінімальну версію, також бувають версії на 6 плюс 128 і на 8 плюс 128 ГБ. І, як на мене, дуже дивно, чому в усіх версіях всього 128 ГБ постійної пам'яті. Все ж таки за вікном 2023 рік як-не-як. Сканер відбитків пальців вмонтований у кнопку увімкнення, і до оновлення він дуже погано працював, але після оновлення це все виправили. Я прикладаю палець, і телефон моментально розблокувався. Те ж саме стосується і розблокування через фронтальну камеру. Наводжу телефон на лице, натискаю кнопку, і телефон моментально розблокований. Звісно ж, якщо у телефона є інфрачервоний сенсор, то і додаток пульту тут також повинен бути. І він тут є. Мій пульт називається, як і в усіх смартфонах Redmi або Xiaomi. Сюди можна додати віртуальний пульт і керувати майже усією технікою у вас вдома, які, звісно, підтримують пульти. Телефон отримав батарею на 5000 мАч і підтримує швидку зарядку на 33 Вт. Що стосується батареї, то вона досить непогано оптимізована. За одну годину перегляду YouTube від мережі Wi-Fi телефон втрачає в середньому 6% свого заряду.
Головних камер тут три: основна на 50 мегапікселів, ширококутна камера на 8 мегапікселів і якась непотрібна ще третя камера на 2 мегапікселя. По роботі камери у смартфонів Redmi і Xiaomi завжди було все досить непогано, і Redmi Note 12 не виняток. Камера швидко фокусується, швидко фотографує, і якість фотографій повністю відповідає ціновій категорії смартфону. Але все ж таки не варто забувати, що це далеко не флагман від компанії Xiaomi і не варто очікувати тут якихось результатів, як, наприклад, від Xiaomi 13. Відео основна камера вміє записувати у Full HD якості при 30 FPS. Звичайно ж, ні про яку стабілізацію тут не йде мови. Фронтальна камера на 13 мегапікселів також досить непогано справляється зі своїми обов'язками. В цілому ж Redmi Note 12 це досить таки непогана модель, але мені здається, що ціну тут трохи завищили. Червона ціна цьому смартфону, мені здається, десь 140 баксів. Той же смартфон Realme C55, який коштує дещо дешевше, як на мене, у використанні був трохи приємніший. Хоча багато хто грішив на процесор від MediaTek, казав, що Redmi Note 12 буде кращим варіантом, але протестувавши ці два смартфони, я можу сказати, що Realme C55 оптимізований трохи краще. А оптимізація Redmi Note 12 мене дещо засмутила. Але можливо це все виправлять у оновленнях. І не дивлячись на такі невеликі косяки, все ж смартфон Redmi Note 12 отримав дуже крутий екран, дуже непогану камеру, чіп NFC і стильний дизайн. Софт і оптимізацію, думаю, що можна поправити, а от з динаміком щось потрібно робити. Мені він взагалі не сподобався. На рахунок цього смартфону чекаю вашу думку в коментарях під цим відео. Це був смартфон Redmi Note 12. Мене звати Сергій Пономаренко. Дякую, що подивились. До нових зустрічей. Побачимось.